Та що ти довго так?
Кстати, його ж можна підняти вище.
Куди хочеш. Навколо дерева, Ваня, щелкни.
Це? Ну от, це воно? Я не розумію. Ай.
А тих два кінця в себе. Один через шайбу, потім цей. Ти вже можеш рукавиці зняти. Ваня, чув? Нижче постав, нащо тобі його вверх так ставити?
А що це
Та в петлю можеш, може. Ні, дві однаково, одну. Одну в петлю, одну в карабін, можеш?
Ну все, став сюди.
Сюди от тако стань просто. От сюди стань.
Вдвоє.
Та боже!
Мотузку. А так?
Да!
Да.
Уходь. Тут, Ваня. Отак мотузка не повинна бути. Вона повинна розложена бути.
Ми перейшли отак от, а тут її перебираю, типа, ну, щоб вона не путала.
І тим часом можеш себе мотузку знімати, да, чіпляти, доточувати її і так далі.
Стоп, то це я зараз її.
Неправильно зробив, ти зняв мап.
А. Ще на дистанції тепер.
Добре, що ми зараз тут тупимо. Ну, не добре.
Не факт, що ви не будете тупити там.
А, ну це да.
Ваня, дивись, коли ставиш мотузку, бухту, треба ставити її, розкладати. Отак. Відтянися на усове. Відтянися вниз, тобі саме стійке положення в тебе яке. Сюди йди. Спустися. Ти можеш отак от працювати?
Можу, але мені треба буде видавати.
Видавай. Друга рукавиця. На усове провисай. Видавай. Видавай.
Маленького. Самого тоненького.
От цього, да.
Так можна?
А чого не можна?
Не знаю, всі завжди так роблять.
Ну, Ваня просто мощний. Безпечно! Ваня, вибираєш. Все, віддай йому, пусти. Все. Не чіпай тут більше нічого. Це можеш знімати все.
Ну, <laughs> Ігор Миколайович, ви геній.
Підняти так, щоб була навісна нормально. Діма, готуємо мотузки для супроводження.
Почекай, він вище підніме.
24? Тут вода.
Обидві мотузки вам треба зараз.
Нормально.
Ну, хай буде так.
Ще вище.
Ну.
А петля там наша? Чи ти її потім лишиш? Ну витягуй її.
Та зніми, ну.
Тут безпечна зона.
На.
Петля тобі потрібна була для того, щоб ти здійснював страховку.
Ну, тепер я її знімаю.
Так.
Чіпляй себе.